Долучаємо до нашого ефіру Ігоря Семиволоса, директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігор, я вас вітаю.
Я вас також вітаю. Добрий вечір.
Ми всі чекали на саміт, який відбувся сьогодні у Вільнюсі, саме тому, що ми думали отримати або якщо і не запрошення до НАТО, ну, зрозуміло, що це було б, знаєте, дуже-дуже авансом, і цього не сталося, і для цього є певні причини. Але було неодноразово оголошення, що все ж таки ми отримуємо якісь безпекові гарантії, які можуть бути схожі на ті, які мають, наприклад, країни. Ну, от ми зараз якраз і наводили приклад таких країн, як е, договір партнерства союзника США поза НАТО. От, наприклад, Ізраїль такий, такий статус має. Що це насправді дає країнам Близького Сходу?
Ну, давайте почнемо з того, що значить, там є дуже чітке формулювання – це союзницькі відносини. Союзницькі відносини передбачає саме таку угоду, в якій сторони беруть на себе зобов'язання захищати суверенітет, свободу, територіальну цілісність свого союзника. Сполучені Штати Америки, без сумніву, мають такі союзницькі відносини з різними країнами, ви вже згадували їх, не буду повторюватися. Якщо ми говоримо про Ізраїль, то відносини з Ізраїлем мають такий стратегічний, стратегічні відносини. Сполучені Штати Америки з одного боку забезпечують Ізраїль і технологіями, і грошима, і гроші там суттєві саме на оборонну сферу йдуть щороку, техні, технічне забезпечення, літаки і тому подібне, тісне координування, координація діяльності спецслужб, військових. От цього року безпрецедентна кількість військових навчань спільних була між Ізраїлем і Сполученими Штатами Америки. Але в будь-якому разі Ізраїль самостійно приймає рішення і, наскільки я розумію, Сполучені Штати Америки, ну, не мають таких зобов'язань виступати безпосередньо в війні на боці Ізраїлю. Ясна річ, що це може бути, але тоді ця обставина має бути додатково і попередньо узгоджена Сполученими Штатами Америки про таку можливість. Скажімо так, якщо завтра чи післязавтра, не дай Боже, почнеться велика війна на Близькому Сході між Ізраїлем і Іраном, це автоматично не означає, що Сполучені Штати Америки вступають в цю війну. Хоча вірогідність така доволі висока.
Дуже пікантний є момент. Ізраїль свій час воював з Єгиптом. Давайте нагадаємо цю історію. І це така була війна за території. Причому Ізраїлю вдалося відібрати частину території в Єгипта. Потім ці території повертали вже не воєнним шляхом Єгипту. Власне кажучи, це якраз курортні території, той так званий Шарм-ель-Шейх, Сінайський півострів. Але який момент? І Єгипет, і Ізраїль є союзниками США. Як таке взагалі можливо?
Ну, це якраз обставини Кемп-Девідської мирної угоди. Я нагадаю, що Анвар Садат, президент Єгипту, який до сімдесят третього року був союзником Радянського Союзу, після поразки війни судного дня, по суті, змінив ключового союзника, тобто змінив партнерів і підписав угоду в Кемп-Девіді і пристав на американську пропозицію. А це грошова допомога, тобто фінансова військова допомога Єгипту і Ізраїлю, це частина мирного, мирної угоди, яка була укладена в Кемп-Девіді. А те саме можна сказати, що коли заключаються інші угоди, тобто укладаються інші угоди на Близькому Сході з арабськими країнами, то дуже часто Сполучені Штати Америки беруть на себе також фінансові зобов'язання. Це може бути не лише в військовій сфері, а це може бути і в а, підтримка економіки, саме для того, щоб а, простимулювати а, от, розвиток і відносин між арабськими країнами і Ізраїлем.
Якщо порахувати, якщо порахувати, зрозуміло, пане Ігорю, якщо порахувати гроші, які і Єгипет та Ізраїль отримали від Сполучених Штатів за весь цей час, ну так, зрозуміло, що це величезні гроші, величезна підтримка, вони є союзниками.
А, це дуже просто, так би мовити, все, все, все дуже на поверхні.
Але Україна за півтора року, мені здається, отримала найбільше, якщо знову ж таки казати про період за півтора року, і, і найбільше і зброї, і грошей, ніж будь-яка інша країна в нашій з вами сучасності. І от виникає питання, а ми і не є союзником, у нас ні з ким не підписаний союзницький договір ані з НАТО, ані з Сполученими Штатами, і невідомо, чи таке станеться. А чому не стається?
Ну, таке станеться, тому що е, буквально нещодавно була оголошена, в Вільнюсі оголошена е, декларація джі сім, е, тобто країни сім Великої Сімки, е, щодо е, безпекових гарантій Україні, які вона отримає, доки вона буде рухатися до НАТО, тому що НАТО залишається нашою ціллю і лише перебування в Альянсі забезпечить повноцінну нашу безпеку. Але разом з тим можна сказати, що ці безпекові гарантії, вони ґрунтуються на двосторонніх угодах або багатосторонніх угодах, але переважно це все-таки двосторонні угоди. Тому якраз можна передбачати, що між Україною і Сполученими Штатами Америки в рамках цієї безпекової угоди буде підписана власна угода, яка забезпечить реалізацію цих безпекових гарантій. Бо це може бути щось на кшталт того, що було з Фінляндією і Швецією, коли вони оголосили про вступ у НАТО, і тоді Сполучені Штати Америки і Британія надала їм такі гарантії. Чи це може бути за зразком інших країн, ну, але, в принципі, це правильний крок.
Угу.
Тому я думаю, що початок покладено, початок непоганий, і тепер його треба абсолютно вірно, як було сьогодні сказано, наповнити змістом.
Пане Ігорю, а можна проводити таку собі паралель? Знову ж таки, неможливо проводити будь-які паралелі, але тим не менш, є схожі ситуації. Я хочу нагадати про Кувейт. Давайте згадаємо, що спочатку Сполучені Штати, вони взяли участь в операції так звана «Буря в пустелі», а лише потім Кувейт став союзником Сполучених Штатів.
А, ну, по-перше, давайте згадаємо тоді ситуацію з Кувейтом. Все-таки, без сумніву, Сполучені Штати Америки відігравали там ключову роль, але це була міжнародна коаліція, в якій брали участь як араби, так і американські союзники, і Британія, і інші країни, які а, виступили проти захоплення цієї близькосхідної країни.
Угу.
Велику роль в цьому відігравало той факт, що Кувейт був одним із ключових гравців на нафтовому ринку, і що захоплення Кувейту посилювало іракського диктатора і, відповідно, створювало небезпеку на Близькому Сході, і це в значній мірі загрожувало сполу... Королівству Саудівської Аравії, яка є союзником і була тоді союзником. І в значній мірі війська перебували на території Саудівської Аравії, і ключовим завданням було захистити саме Саудівську Аравію від можливого вторгнення до, до, з боку Іраку. А звільнення Кувейту – це вже була міжнародна військова операція, яка, відповідно, була санкціонована Організацією Об'єднаних Націй.
Ну, тут ви кажете, що це зовсім... Ну так, окей. Але дивіться, в Укра... Україна, якщо б Росія захопила Україну, це значно підсилило в самому Росії і, звісно, путінський режим. І, зна... і, став... і поставила під загрози країни НАТО, такі як Польща, такі як країни Балтії. Тобто ситуація схожа. І я вже мовчу про потенціал. Так, зрозуміло, що Україна не є гравцем на ринки, на ринку нафти, але Україна, виявляється, є дуже потужним гравцем на ринку продовольства.
І тут взагалі аналогія дуже пряма могла би бути.
Да, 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 ви абсолютно праві. Да. То, то є багато аналогій. Е, до, е, і те, що е, ну, от, власне, Сполучені Штати Америки е, пішли шляхом формування міжнародної коаліції допомоги в Україні, і той факт, що е, ну, єдине, єдине, що відрізняє, серйозно відрізняє, що е, військова, не формується військова коаліція, яка безпосередньо бере, бере участь в війні проти Іраку. Ну, але тут ставки набагато вищі, мова йде про країну з великим ядерним потенціалом, тому це може обернутися на Третю світову війну ядерну, і зрозуміло, що Сполучені Штати Америки мають діяти інший спосіб. І вони, і вони забезпечують, забезпечують, ну, Україну підтримкою, військовою підтримкою і таке інше. Тобто і консолідують навколо України інші країни. Я думаю, що ця декларація в будь-якому разі, до, яка, до речі, відкрита, тобто до неї можуть долучатися інші країни. Найближчим часом ми побачимо, а, ну, як мінімум, а, заяви про приєднання до цієї декларації. І от ця декларація, вона а, ну, має більш політичну вагу, ніж, скажімо, участь країн в форматі Рамштайну. Тобто це вже набагато серйозніше, і, і це такий серйозний сигнал а, світу, в тому числі тим країнам, які досі продовжують підтримувати Росію або а, допомагати Росії обходити санкції.
Зрозуміло. Зрозуміло. Пане Ігорю, я вам дуже дякую за оцей екскурс в історію і в те, що насправді є дуже такі серйозні паралелі, які відбуваються на Близькому Сході з тим, що відбувається прямо у центрі безпосередньо Європи. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, зараз був з нами на прямому зв'язку.